Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 620 тисяч 527 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2512 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 9, 14, 10, 43, 24, 35. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3857 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 14 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 5, 13, 2, 22, 41. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8789 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 20, 80, 75, 19, 6, 18, 53, 74, 36, 69, 62, 9, 5, 55, 25, 43, 13, 57, 10, 45. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7642 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 7, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 7, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!